Нарешті вони підійшли до якоїсь чавунної огорожі. Перш ніж увійти туди, Скрудж роззирнувся довкола. Цвинтар. Ось де, певно, спочиває той бідолаха. І тут Скрудж нарешті дізнається, хто це.
Повну версію аудіокниги вже можна прослухати на каналі.
Але ж і місце для останнього спочинку тісне. Могила до могили, зусібіч стиснене довколишніми будівлями, заросле бур'янистою травою, жирною, що всотала в себе не життєві соки, а трупну гнилизну. Але ж і місце. Привид зупинився серед могил і вказав на одну з них. Скрудж, тремтячи, підійшов до неї. Нічого не змінилося в обличчі привида, але Скрудж із жахом відчув, що якийсь новий зміст відкривається йому в цій величній фігурі. Перш ніж я зроблю останній крок до могильної плити, на яку ти вказуєш, сказав Скрудж, відповіси мені на одне питання, духу. Мені являлося те, що буде, чи те, що може бути? Але дух і далі мовчав, а рука його вказувала на могилу, біля якої він зупинився.